Коротше, я прочитала думку в цій книзі, яка реально бомбанула мій мозок, і думка звучить так. Завтра буде те й саме, що сьогодні. І ми часто заспокоюємо себе тим, що от завтра буде краще, завтра я змінюся, завтра я почну займатися йогою, я завтра почну пити більше води, я завтра я буду більше приділяти час своєму тілу, але це брехня собі. І насправді ця фраза для мене стала таким, знаєте, холодним душем, бо е, я усвідомила, що е, успіх, е, якесь е, покращення ось цього себе, розуміння себе, е, воно формується не завтра, воно формується у сьогоднішній моїй дії. Я сьогодні обираю що? З'їсти Макдональдс чи е, сформувати е, тарілку нормальну, якщо я хочу схуднути. Я обираю що? Попити води чи напитися Кока-Коли. І коли ви ловите себе на думці, що зроблю завтра, подумайте про цю фразу, яку я вам сказала. Діліться, чи читали ви цю книгу і чи зачепила вона вас чимось.